Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia. Ми продовжуємо грати в пригоди Еми. Ти диви, ти диви, ти диви. Він стоїть, він хоче нас з'їсти. Це ж Владислаус. Так, е, якщо ви тільки приєднались, це Ема, це Равлик і там оце Мінору. Бачите? Мінору. Мінору, скажи всім привіт. Включи, виключи нас з паузи. Ой, ой, вибачте, пане Мінору. Нарешті. Так, ми пішли гуляти.
Sarpava Lemtum Yanabi.
Ну йди.
Ugh.
А чого це ти сваришся?
Uh-huh. <laughs> Lamji.
Ем, це вся прогулка?
Uh.
Е, пішли в пригоди. Так, вони пішли, пішли в пригоди, я так розумію, вони зараз зникнуть. Що ти там робиш, Мінору? Диви, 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 як тягне. Диви, як тягне. Ти чого повідок так тягнеш? Диви, диви. Ема, ти жива? Тебе підглючило. Ема. Ема, тебе підглючило. Ема. Ема, живи. Та ну ти знущаєшся. Ой, нереально підглючило. Так, все, пішли. Пішли, пішли, пішли.
Uh-huh.
Равлик е, дуже цікава е, собачка.
<laughs> Anchis.
Цікава собачка. Е, будьте обережними, такий, е, така тваринка може повернутися після а, бурхливої ночі на, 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 а, на свіжому повітрі та принести який-небудь сюрприз. А, так. Назустріч пригодам. Пора відправитися в пригоди. Равлик нюхає повітря і знаходить три сліду. Але вони ведуть в три різні боки. І спантеличеному равлику потрібна ваша допомога. Який шлях обере Ема? Городська площа, маяк або е, якась верф Вискермана. Верф — це, по-моєму, там, де... Коротше, це типу причала. Там, де лагодять ті кораблі. Так, ну пішли на маяк. Ема дає добро, та равлик, е, і равлик біжить. Е, схоже, що е, путів... путівник, як він називається? Схоже, що стежина веде до старого маяка е, Бріндлтон Бей. В місті ходять чутки, що тут живе злий привид собаки. Стара Крептрі каже, казала, що привид збирається, привид з'являється ночами на башню, привид залазить ночами на башню та виє. Ема думає, що це лише чутки.
О, яка довга історія, краще б ми тут не йшли. Так, маяк. Вони заходять в інформаційний центр та сувенірний магазин маяка Бріндлтона, де стара, старий е, сивий персонаж продає листівки. Той е, посміхається, побачивши нових е, е, покупців. Маяк завжди відчинений, якщо ви хочете насолодитися чудовими видами на залив. Але мені час на перерву. Наступний раз я покажу вам маяк і розкажу його цікаву історію. Після чого він виганяє нас з магазину, і Емма ще раз дивиться на маяк перед тим, як повернутися додому. Ой, пішли, пішли, я хочу тепер побачити теж цей маяк. А що це у нас таке виросло? Ти що таке? Так, це у нас валеріана. А де наші коти? Коти де? Це у нас що таке? Нічний гриб. А це що таке? Мандрагора. Ого. Так, це наші якісь квіточки. Це що таке? Це гіацинт і це ромашка. Ромашка щось не хоче. Не хоче рости наша ромашка. А тобі не подобається, що ти хочеш, то... Тобі не подобаються новини, диви, диви. А, садовод, перший рівень. Ема. А, ні, фігня. Коротше, Ема квітне так само бурно, як і її друзі, друзі рослини. Чи це означає, що їй подобається садоводство? Ну, хай подобається мені, то що. Так, аби вона була рада. Так, Ема, вимикай її, прошу. Так, я трошки підключусь, бо я трошки забула, чим вони <laughs> займаються. Я пам'ятаю, що нам потрібно... О, їй треба ще знайти це, другу половинку. Ну, диви, диви, воно ж хропе твоя друга половинка. Мінору, ти ж розумієш, що це вже доля. Ой, у нас яблучне варення ми зіпсувалось, ми його продамо, мабуть, на компост. Так, ми чимось хворіємо чи ні? Просто я не хочу їй давати просто так ліки. Ну, знаєте, просто так ліки не можна приймати, бо може стати ще зле. І взагалі треба до лікаря сходити. Що це таке приймати ліки, навіть не порадившись з лікарем? Ну, це що таке? <gasps> Ви бачили? Це ж моя мрія! Нам його це привезли. Це ж в'язаний... В'язаний ящичок. Ой, клас, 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 клас. Як його повернути? Ти мені розкажи. Е, пам-пам-пам-пам. Зараз я щось натисну і нас викине. Ні. Так, от просто цікаво, який будуть. Просто, просто подивіться на цю чарівну штуку. Так, чекай, Ема, ти там заважаєш. Дивіться, це в'язаний пошто... в'язана поштова скринька. Це така звичайна металева, а це в'язана. Подивіться, які квіточки. Зараз чекайте, воно перестане. О, диви, диви, диви. Клас. Ще й тут квіточки, всюди квіточки, ну всюди краса. Всюди краса. Ай, клас, клас. Ема, Ема, скажи, що тобі подобається. Я, блін, в шоці. Я в шоці бачу якусь хмарку-посміхарку. Що це таке?
Що тобі там пахне?
Oh, Yum.
Ти тільки що продала гниле варення. Що тобі там пахне? Я не можу зрозуміти.
Oh, Russell.
Е, е, що ти хочеш? Що ти хочеш? Що ти хочеш? Я не розумію, що вона хоче. Так, коротше, Мінору у нас відпочиває. А це ж наш цей. Наш, те, що ми, це, як його, вишили. Так, де наше мале? Що ти хочеш? Що ти хочеш, мале? Знову гуляти? Оце ти, звісно, прикол. Так, іди сюди гуляти буду. Так, ти чого не годуєш тут? <gasps> Тин-тирин-тирин-тирин. Так, значить, я трохи включаюсь. Я пам'ятаю, що ми маємо цей е, комплекс заходів. Е, так, показати... Ні-ні-ні. А коли воно буде? Давайте подивимось, що там взагалі, скільки днів залишилось. По-моєму, в понеділок має бути. Так, університет. Е, так, чекайте, але ж ми вже навчаємося. <laughs> Ну, ми ж навчаємося? Навчаємося. Та точно навчаємося. Диви, бачиш? Через шість годин на заняття. <gasps> Ніхто не голосує, гівнюки. А де? А де, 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 де це робити? М-м- Так, тут у нас нічого не перекриває нашу чисту енергію. Бо нам хоч якось воно має, дивіться, ми що, дарма оці штуки купили. Нам хоч якось воно має перекривати. А, воно не працює в темряву. Прикол. Ти диви. А я то думала, що сонячні батареї... Так. А я думаю, що їм в хату світить? <laughs> Вимикай, давай, вимикай все. Як це працює? Диви, вимкнути всі джерела. О, о, зараз пилятка знову з'являться. Ні, ладно. Мені потім так сумно, коли вони помирають, тому краще пропилисосити. Що ти хочеш, равлик? Равлик Павлик. Так, ми маємо ще магії навчатися. Ми так і лишилися, нічого не вміємо. Занадто багато речей, занадто мало часу. Треба щось робити, треба щось робити. Е, знову хтось помер, ні? Наче ні. Наче у нас не було пиляток. Один, трін, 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 трін. Так, е, вчитися. Вчитися практичної, звісно, магії. Ми так і не змогли поки досягнути того, що ми, типу, щось робимо, потім копіюємо, продаємо. Це для чого ми навчаємося магії? Для того, щоб займатися читерством.
Uh, ha! Oh, ha! Ha!
Тра! Ахаха!
Sepsio Bringus!
Все. Це вона вам посилає промені щастя, промені добра.
Lasio Zibo!
І щоб все зло кудись поділось. Давай.
Ha ha! Oh!
Я! Диви, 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 яка крута.
Thank you, Zerpum!
І я! Давай. І я!
Ah!
Крутяк, молодець. Оце я розумію. Оце я розумію. Чого ти стоїш? Ти в туалет хочеш чи що?
Oh, Bakta!
Я тобі не скажу, що я хочу, бо це був секрет.
Durfim!
Це такий секрет у нас. Зробити його чарівним?
Bringus!
А що він буде при цьому робити? Він при цьому не помре? Блін, ну давайте зробимо. Буде не просто лис, а ще й чарівний.
Bum!
Давай, давай, іди роби лиса чарівним.
Lashio! Ho!
Магіобом. Ну, звісно, магіобом. Magic Bomb. Коротше, аби він вижив, аби він вижив.
Imbatu!
Уі!
Yobum! Uh-huh.
Равлик тепер е, чарівна тваринка. Е, так, окей. Ти тепер моя чарівна тваринка, я тебе вітаю. І що ти вмієш тепер робити? Нічого. <laughs> О, а, він знає команду рядом.
Unyab.
Давай, поруч. Давай, команда поруч.
Kanazoi Smeeb.
Що можемо з собою робити? Нам ще за це дали навик <laughs> дресирування тварин. За що? Ми навіть нічого не зробили. Диви, диви, яке поруч. Ну просто... <laughs> Як працює команда... Куди ти поліз? Я не то натиснула. Диви, диви, як працює команда поруч. Воно зараз з того боку вилізе. Диви, диви, диви. Зараз, зараз. Диви. Це команда поруч так працює. Трин-дрин-дрин-дрин-дрин. Я втікаю, втікаю від тебе. <laughs> О, оце тебе проштирило. Равлик. Равлик, щось страшне з тобою сталося. Так, можна тебе покупати.
Oh.
Що з тобою ще можна? Можна поговорити з тобою. А, а можна попросити, щоб він гарно себе поводив з Мінору. Та він наче нормально. Так, як дізнатися краще? От просто цікаво. Лис, як про тебе дізнатися краще? Так, це нам треба викинути. Уї. Це ми дізнаємося його кра... про нього краще, да? І як тобі? І можна й одразу похвалити. Я не знаю, ну це якесь, якесь геніальна якась фігня. О, ой, яке ти лапки свої тягнеш, лапки тягне, лапки тягне. А десь можна погратися з тобою, щоб тобі було весело? Так, ну це якась цацка для тебе, якась іграшка. Так, можна команда принести. А, лежати, голос. Давай голос. Який ти голос подаєш? От просто цікаво. Давай хоч щось. Хоч щось.
Edna! Boiba!
А ну давай, дай голос, дай голос, дай голос.
Wabba wabba! Kanazoi Smeeb!
Каназой, кайназой. Диви, диви, він такий, що ти хочеш? Що ти хочеш? Що ти хочеш, жінко?
Lobo! Boiba! Wabba wabba!
І? Я вмію, диви, як хвостиком крутити.
Uh-huh.
Ну давай, давай, давай.
Uh-huh.
Голос! Що ти хочеш? Гав-гав-гав. Ой, молодець. Ой, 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 чекайте, ми вилетіли з хати. Це не те, що ми хотіли. Та блін.
Що ти будеш робити? Ну, давай. Ой, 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 ну він такий, диви, диви, який він задоволений.
Wabba wabba. Frump, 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 frump. <laughs>
Пром-пром-пром. Ну давай, кажи. Блін, ну точно, що весь ефір тепер займає равлик.
Yedna.
Ну просто.
Boiba.
О.
Wabba wabba.
<laughs> Ваба-ваба.
Uh-huh. Uh-huh.
Так, ну добре. Давай далі вчитися магії, бо це щось... Що не так, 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 що не так? Та блін, Мінору, що ти поробив? Ой, так, добре. Де тут у нас е, з... Так, лагодун полагодун, давай бігом, бігом, лагодун полагодун. Та, чекай, у нас тут магія є, ми зараз все вирішимо. Іди сюди. Так, добре. Коли у них пари почнуться, я не розумію, що вони сидять. О, Агнес, привіт, давай її покличемо в гості. Якийсь Стефан там ще є.
Janktis Bepsia.
Лагодун полагодун.
Oh.
Опа, не вийшло. Опа. А чого це у нас пожежа? У нас пожежа. Ну, гаси, гаси пожежу. Що ти будеш робити? Ну, будеш дивитися? О, ну диви. Ема помічає пожежу. Дуже важко не помітити. А що це за ще якісь мухи літають? Це якісь... <laughs> Ну ти бачив? Якісь вогняні мухи. <laughs> Воу-воу-воу. Це була армія, яка рятує туалет. <laughs> Вибачте. Все, все, забудьте, забудьте. Забудьте, цього не було. Так, давай ще раз, лагодун. Давай.
Oh.
Нічого не буде, поки не буде лагодун полагодун.
Conjust Santush.
Так, ти тікай, тікай поки. Лагодун полагодун.
Voy Shmezel.
Ура! Хоч би туалет за собою полагодив.
Oh. <laughs>
У, а чекай, чекай, а мо... Ні, а чому не можна це полагодун? А, ні, все ок, все ок. Так, коротше. Давай, лагодун полагодун, все прибрали. Ну, прям, я не знаю, ну, генії. Генії цієї гри.
Ayabo.
Що тобі не так? Що тобі не так? Мінору, що не так? Так, пішли кудись погуляємо. Зараз у них пари закінчаться. І... Може, я тут трішки обріжу, якщо буде дуже довго, дуже довго. Так, у нього через вісім, через дев'ять, в неї через дві години. Давайте в неї закінчиться це і заняття, і ми підемо кудись погуляємо. <laughs> Лист такий, куди я потрапив? Диви. Куди я потрапив? Куди я потрапив? Як звідси піти? Так, я зараз пошукаю, куди їм піти. Бе, е, без лиса. <laughs> Я маю на увазі... Коротше, з лисом підемо. Я маю на увазі, що не лис піде, а всі підуть.
А куди Мінору подівся? Мінору... Мінору, що ти робиш? Так, Мінору грає в якісь... якісь ігри. Диви, диви, диви! В цього гуляє, як його? Е, Боже, забула. Забула, як гра називається. Ну, коротше, ви зрозуміли. Тин-тирін, тирін, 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 тирін. Хто виграє? Мінору, хто виграє? А ти взагалі за кого граєш? Так, ну судячи з його реакції, він взагалі не грає.
Nizo.
Нізяу. То хто, хто виграє?
Ha ha!
Диви, теж сім з три.
Ah, Tornero, Tornero. Ooh.
Ну, давай, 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 хто виграє? Є!
Say, whoa.
Ми програли?
Oh.
Коротше, хтось програв. Блін, він... Диви, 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 він зараз піде ще в ванні гратися. Ну, це взагалі. Так, Емма, ти там на заняття не забудь сходити. Так, а цього погодували малого? Ем, що це було? <laughs> Мінору, все ок, ні? Ну, як буде ок, скажеш. Лист такий, блін, мені нема чим зайнятись. Мені просто скучно, розумієте? Ну, просто взагалі жесть. Який взагалі у нас навик? Так, у нас ми можемо щось навіть зробити. Е, оце, по-моєму, гарний, цю, гарна ця штука, коли це наповниться, можемо самі загорітися. Так. Трін-трін-трін-трін-трін-трін-трін-трін-трін. Коротше, все дуже поки скучно. Зараз в неї закінчиться заняття. Та. Заповнено, то заповнено.
Ninja. Ha ha! <laughs> What new?
Коротше, поки у нас е, мімі, мімі-пауза. Дивимося, як він хвостом. Дрин-дрин-дрин-дрин-дрин-дрин-дрин. Давай. Ну давай, в тебе гарно виходить хвостом. Дрин-дрин-дрин-дрин-дрин-дрин-дрин. Ай. На що ти гроші потратив? На що ти... Та ти задовбав! На що ти мені всю сантехніку псуєш? Ну ти... Ще й оштрафований. Ну вітаю. Вітаю. Що ти туди кинув? То це ти ламаєш зараз. Там було написано ламати, зламати заради жарту. Ти нормальний? Може, тобі треба голову полагодити? Не, не на то ми заклинання використовуємо. Ну, ти нормальний взагалі. Я таке ще не бачила. Так, можна якусь книжку купити. Давайте подивимося. Так, якась, а, так, бла-бла, фігня, археологія. А, так, відеоігри. О, це тобі подобається. <laughs> Е, так, домашнє завдання можна купити, прикол. Е, так, здоровий спосіб життя є. Е, гра на гітарі, гра на скрипці. Е, так, трін, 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 трін. Коли настане зима? <laughs> Коли? Колись? Скоріше за все. О, можна особистий щоденник купити. Давай будемо писати там всілякі історії. Так, механіка, е, паличка бажання якась там. Е, можна письменництво купити книгу. Це Ема купить і буде писати потім. Е, так, трін, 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 трін. Малювання можна якесь, скалолазання. Ой, якась фігня. Так, є тут, між іншим, підручник з біології, а є підручник е, по тому, що вони вивчають. Вона, е, по-моєму, що він вивчає? Якусь там робототехніку він вивчає, космологію якусь. <laughs> Космологію. Ракетобудування він вивчає. Так, інформатика, історія, психологія, фізика. Фізику, на, купуй, будеш вчити нарешті фізику, вивчиш нарешті. А взагалі воно щось дає, от просто цікаво. Принаймні, багато грошей ми на це витратили. <laughs> Це точно, що поки що було. Дякуємо за замовлення. А куплені предмети знаходяться на книжній поличці, через меню якої ви купили. Прямо так? Опа. Коротше, мене викинуло, що за прикол? Викинуло. Ну, нормально, викинуло і все. Так, ну добре. Тин-трин-трин-трин. Отак раз, раз і все з'являється тут. Полька піцикато. Де? Ну і де воно? О, ви приколюєтесь. Ну це взагалі нормально. О, диви, тільки що з'явилось. Так, все. Пиши у щоденнику, це раз. І друге, взагалі, е... ну це взагалі нормально. Як воно виглядав, цей підручник? Е... Ось він так виглядав, на, будеш читати. Е, я тільки купила, чого він одразу став на двісті сім мільйонів дешевше? Це нормально. Чого ти такий сумний? Він біжить мене зустрічати. Ні, не біжить. А ти свинюка така.
Yeah.
Він зрозумів, що сам себе не розважиш, ніхто не розважить, да? Да, малий? Пограйте зі мною, хоч хтось, хоч хтось, пограйте зі мною м'ячик, м'ячик.
Ah.
Лише ти мене розумієш.
Lord.
А всі ці люди дурні.
<laughs> Glut.
Він пише, зараз, зараз я напишу всю свою історію.
Отже, все почалось з того, як я просто гуляв собі. Ні, як я просто сидів в університеті. І тут до мене підсіла вона і почала виносити мозок. І ось тепер я живу у неї. Ми завели равлика. Ні, це не молюск, це лис. Розумію, все дуже дивно, але подумайте, я живу з якоюсь жінкою, яка просто до мене підсіла в гуртожитку. А потім ми десь з нею гуляли і... <laughs> Оце в мене життя. Прикол. <laughs> Там такий дощик іде. Так, про що ще можна написати? М-м, навіть не знаю. <laughs> Напишу, напишу я про університет. Е, так, ну я навчаюсь, вона теж вирішила навчатись. Е, е, ну, в принципі, це все. Я дуже радію, коли мені треба здавати десять іспитів за один день. Аж щока зачесалась. Оце за...
Shepse Fubda.
Я не знаю, що він таке смішне пише. Це щось смішніше, ніж я кажу. Диви, диви, ще тут... Ой, ще такий замочок, диви, диви, який замочок. <laughs> Так. А... Пім-пірім-пірім-пірім-пірім. Зараз ми кудись підемо, щоб було цікаво. О, знаєте, що ми зробимо? Ми візьмемо скрипку і спробуємо десь пограти гроші цим заробити. Нам взагалі треба магію прокачати вже хоча б до першого рівня. Вона ще хотіла... У нас тут була десь точка, де можна було грати безкоштовно. Я пам'ятаю, е- чи тут, чи тут. Ні, не тут, тут люди живуть. Отут десь. Ну, коротше, це не важливо. Зараз я виберу, куди нам піти. По-моєму, десь є... Десь є дуже класна точка, але я, <laughs> я, не, я постійно забуваю. Ну, тобто я десь така, типу, о, сюди треба буде зайти, коли буду записувати. І така, а де воно було? Хрін його знає, коротше. Так, а тут взагалі нічого нема. Е, пірім, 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 пірім. Це якісь магазини? У нас грошей нема, щоб по магазинах <laughs> ходити. Десь був маяк, я знаю, але я не пам'ятаю де. Е, о, пішли сюди сходимо. Все одно. А потім, так, якщо я не забуду, потім підемо туди, де маяк, а потім підемо туди, де е, караоке. Все, в мене, в мене грандіозні плани завжди. Бо якось, як вони просто вчаться, е, дивитись трохи занудно. Ну, для мене. Може, може це не так занудно, я не знаю. Ну, може, я так це занудно проходжу. Може, насправді можна це зробити, типу, о, диви, диви, вони вчаться, клас, круто. Чому в тебе є парасолька, в мене немає? Я теж хочу. Мінору, віддай парасольку. Ти який жадібний. О, диви, диви, диви. Так жили царі, так жили царі. А ну, <gasps> слухайте, слухайте, в мене є ідея. О, яка паскудна ідея. Ну, коротше, це типу, пішли сюди, всі разом.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Мінору, диви фокус. Пам-парам-парам-парам-парам. Аба! <laughs> Тепер тут живу я. <laughs> Диви, диви, Мінору, як живуть царі. Я типу цар. Ні, чекай, треба хоча б переодягнутися. Бим-брим-брим-брим-брим-брим-брим-брим. Ні, ну не настільки. Ой, я навіть не пам'ятаю, що в неї таке було. Е, так. Зачекайте хвилинку, а ми трошки одягнемося. Ну, власне, сьогодні ми трішки царі. Та чого я не можу на ту клавішу натиснути? Давай, давай. Пурум-пурум-пурум-пурум. Мінору, ти куди пішов? Е, а я для кого виставу влаштовую? О, ти диви, яке противне. Мінору? Так, а лисеням я ж не можу телепортувати. О, вона сама хоче пограти на скрипці, це не я. Диви, диви. Та ну що ж так камера крутиться, я не можу. Ну що ж. Ми просто експонат, диви. Ти не витримуєш, так? Де ти? А, ти тут. Ну, пройди під цим. Оця логіка сім, звісно. О, диви, диви. Це не я. Це якісь привиди, їм щось не подобається. Не подобається моя мелодія? Ну, зачекай, я іншу зіграю. А, так, можна навіть якусь пісню зіграти. Їду додому. Блін. Ні, чекай. Я їду додому. Аж сумно стало. <laughs> Давай. Ну що ж. Ну, не дуже. Але і все-таки як чуттєво вона грає. Та-та-та-та-та-та. Куди ти діла? <laughs> Смичок кудись діла. Добре, на цьому поки завершимо. Прийшов, напевно, якийсь наглядач музею і зараз нам зробить атата. Так, ми робимо вигляд, що ми... Так, ми зливаємося з декорацією. Давай, давай, зливаємося з декорацією. Давай, така, типу, сідаєш, робиш вигляд, що ти взагалі декорація. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Диви, диви. Ми просто живий експонат. Диви. Ну, просто... А, ой. <laughs> Стіл зник.
Тан-тан-тан-тан-тан-тан. Не робіть такого нікого, а-та-та. <laughs> Блін, я просто граю і завжди кажу, не робіть такого, де б я не грала. Всім до наступної зустрічі. Куди ми підемо наступний раз, я наче спланувала, але то ще не факт. То ще не факт. Всім до наступної зустрічі. Равлик, куди ти подівся? Ти мав сказати всім па-па. Ну, коротше, Равлик кудись подівся, тому завершимо на цій ноті. Па-па!